Друзі, всім привіт! Мене звати Надя, це канал Svitlo Bibliotek. І у цьому відео я вирішила спробувати дещо незвичний для себе формат. Сподіваюся, він вдасться. Якщо вам сподобається, будь ласка, ставте лайки до цього відео, підписуйтесь і пишіть у коментарях, чи варто такий формат продовжувати чи ні. Отож, я обрала кілька книг, які хочу прочитати за певний проміжок часу обмежений, і ці книги поєднує те, що це такі досить гучні новинки. По-перше, це «Гіпотеза кохання» від Алі Гейзелвуд, видавництва «Віват», яку я придбала, щоб зрозуміти, в чому феномен цієї книги, TikTok, BookTok сенсації, і познайомитися з цією романтичною комедією. Наступна книга від клубу сімейного дозвілля – це «Уроки хімії» Бонні Гармус. І я знаю, що ця книга теж надзвичайно була популярна в свій час на зарубіжному буктоці, букстаграмі і так далі. Але у нас її видали в такій досить не дуже привабливій обкладинці, і, можливо, хтось проходить повз неї повз, але це має бути теж цікава досить історія. І ще одна книжечка, нещодавня новинка від видавництва РМ, «Спогади про нього» від теж не менш відомої знаменитої авторки на весь світ Коллін Гувер. І я хочу спробувати прочитати ці три новинки за тиждень. Так, я розумію, що це не сильно такий вже і складний марафон, тобто ці книги не дуже великі, легкі для сприйняття, і можна їх прочитати і значно швидше, по книзі за день. Але в мене, на жаль, немає стільки часу на читання, тому я розтягну його на тиждень. Сподіваюся, що це буде цікавий тиждень для вас, тому що я буду починати читати книги, буду включатися до вас, розказувати якісь свої емоції, враження, перші думки про ці тексти, і потім уже по завершенні читання буду про кожну підзнімати теж якийсь свій висновок, і сподобалась мені книга чи не сподобалася. Запрошую вас долучатися потім у коментарях, писати ваші враження. Я впевнена, що багато з вас вже щось читав із цих новинок, або і всі, як вони вам, і поїхали. Друзі, я зараз читаю Алі Гейзелвуд «Гіпотеза кохання», і в мене не було можливості раніше підключитися, познімати. Я зараз уже аж на 318-й сторінці, залишилось зовсім трошки до кінця, і мені вже хочеться <laughs> дочитати, дізнатися, як там все буде розв'язка. Загалом я дуже рідко читаю ромком, і із такого, мабуть, класичного, <laughs> що я читала в цьому жанрі, це «Щоденник Бріджит Джонс». І от мені ця історія чимось нагадує Бріджит Джонс, тому що тут є така невпевнена героїня в собі, є якісь стосунки, які вона боїться розпочинати, але їй подобається цей чоловік, і вона хотіла б цих стосунків. І от така непевність, недомовленість постійно, якісь незручні ситуації. Можливо, я не дуже великий знаток в цьому жанрі, і це стосується всіх ромкомів, думаю, що так і є.
Але для мене це асоціація все-таки з Бріджит Джонс, хоча тут героїня значно молодша. Якщо до сюжету повертатися, якщо ви ще не читали, то тут є молода дослідниця Олівія, яка вступає до Стенфорду на аспірантуру для того, щоб проводити дослідження, стати науковицею, і вона хоче винайти спосіб діагностувати рак підшлункової залози на ранніх стадіях. Це її така особиста, вона цей шлях вибрала через особисту біду, яка сталася у її житті. І от, власне, коли вона вступає до Стенфорду, вона знає, що там є такий страшенно грізний, страшенно страшний доктор, професор, який всіх завалює, всім аспірантам взагалі їх ні за що не вважає, всім грубить, завалює дисертації, від нього тільки сльози, і там всі вважають, що він, звісно, геній, і він з IQ найвищим там у Стенфорді, але його навики комунікації бажають бути кращими. І, звісно, між ними зав'язуються романтичні стосунки внаслідок якоїсь такої дурниці, абсолютно дурнуватої ситуації, але у них стається поцілунок, і з цього розпочинається історія. Загалом, як ці стосунки між от таким відлюдником, між таким грозою всього Стенфорду і молодою аспіранткою, яка тільки-тільки починає свій науковий шлях, будуть розвиватися. І зараз я, звісно, вже на таких кульмінаційних моментах тут під завершення. Мені цікаво, справді, чим завершиться. І скажу, що книга дуже легко, справді, і стрімко читається, ніде не зупиняється. Хоча і сама авторка, я читала, вона сама науковиця, і я думала, що вона десь буде так умнічати і вставляти якісь надто складні там описи процесів, досліджень, якимись термінами буде ковиляти. Так, тут є вони, але вони дуже органічні, дуже легкі, дуже смішні, і взагалі з таким гумором дещо написана історія, іронією такою невеличкою над цим прошарком суспільства науковців. Тому мені загалом подобається. Не впевнена, що це книга точно, яка там буде мною колись перечитуватися, але як для гарного настрою, для швидкого читання, особливо якщо якийсь нечитун, ступор читання, дуже класно. Ну, якщо ви полюбляєте ромкоми, так для підняття настрою, для читання, розваги, то це теж така не дуже банальна, досить якісно написана книга. Я ж уже до вас підключусь, коли дочитаю повністю. Сподіваюся, це зробити найближчим часом і встигнути в рамки свого марафону ще дві книжечки ті дочитати. Так, друзі, моє наступне включення. Я дочитала «Гіпотезу кохання» і Мені загалом сподобалось. Для мене це тверда четвірка, тому що мені сподобався загалом такий ненав'язливий сюжет, вона дуже легко читалася, і я, знаєте, після її прочитання зрозуміла, можливо, припустила, в чому може бути рецепт її такої популярності. По-перше, тут піднята тема жінок у науці, жінок у суспільстві, тема фемінізму. Тут такою червоною лінією протягом всього сюжету розповідається про те, як загалом наука не дуже пристосована, науковий світ не дуже пристосований до жінок, з якими труднощами стикаються жінки-науковиці. Ну, так, наприклад, тут є і якісь такі маленькі проблеми, наприклад, відсутність рукавичок маленького розміру у лабораторіях. Так, це ніби дрібниця, але це одразу маркер для жінок, що їх тут не чекали, для них тут не забезпечена навіть така опція. Ну і до якихось глобальніших питань, коли мова йдеться про якусь певну дискримінацію, про якісь стереотипи, що нібито дівчина, жінка не може бути серйозним науковцем. І це тут дуже добре так відмічено, але не нав'язливо, воно якось так органічно дуже виглядає, і ця роль більше зосереджена на подрузі головної героїні, тобто вона якраз відповідає за цю лінію. Ну і друга причина, мені здається, популярності цієї книги, звісно, любовна лінія, яка, ну, така і має долю романтики, і має долю еротизму, і вона дуже так плавно і гарно прописана, є проблема, перед якою постають герої, як вони це розв'язують, вирішують, нам описують щирі почуття, і мені здається, таке завжди буде купуватися і продаватись, якщо воно бодай трохи талановито написано, як у цьому випадку, то чому б і ні, всі хочуть спостерігати за якимись хеппі-ендами. Я думаю, що це не буде спойлером, тому що, ну, ромкоми зазвичай всі завершуються хеппі-ендом. Тому, ну, для мене так стало зрозуміло загалом, чому ця книга популярна, але щоб аж настільки, не скажу. Так, це тверда четвірка для мене, не впевнена, що я колись її захочу перечитувати, поки що її залишаю в себе, але можу її щиро рекомендувати, якщо ви хочете щось легке почитати, любите ромкоми, або хочете взагалі відпочити просто з книжкою, це ідеальний варіант, дуже якісний ромком. Наступною я візьму за не менш популярну авторку, це Коллін Гувер і її спогади про нього. І це ось ця така відома обкладинка, яка прогреміла там на зарубіжних книголюбів, коли її там всі читали і читають, здається, і досі. Буду пробувати. Тут 300 з чимось сторінок. Я чула, що тут просто якісь душероздираючі такі мають бути повороти сюжету, що всі плачуть на цій книзі. Почитаю, побачу, я навіть не читала анотацію, якщо чесно. Я думаю, що тут про якусь втрату, щось буде сумне, але Знову ж таки, давайте читати, буду включатися до вас, якщо буду виходити з проміжними якимись враженнями і з фінальним підсумком, звісно, теж. Друзі, я до вас з черговим включенням. Я зараз майже на половині заодно подивлюся, чи дійсно це так. <laughs> Ну, майже так на половині, на 165-й сторінці «Спогади про нього» Колін Гувер. І я аж так схвильовано <laughs> вам буду зараз розповідати, тому що я взяла її ввечері перед сном почати читати, і от 150 сторінок, 140, здається, пролетіли просто на одному диханні. Я би хотіла сказати, що як із Алі Гейзелвуд з гіпотезою кохання, що я зрозуміла, в чому феномен Колін Гувер, але це абсолютно не так, тому що, давайте по порядку. У нас є сюжет такий, ну, знаєте, на кшталт серіалу на СТБ. Тобто у нас є дівчина 26-річна, яка виходить із в'язниці, і вона відсиділа 5 років за ненавмисне вбивство свого хлопця. Це ми дізнаємося з самого початку. Вони потрапили в аварію, вона була за рулем, вона винуватиця і вона не викликала швидку. Чому так сталося, чому вона залишила місце пригоди? Ми поки що, от я на середині книги, я ще не знаю, думаю, що в цьому буде якась інтрига. Але вона після всіх цих подій, він загинув, вона потрапляє до в'язниці, вона дізнається, що вона вагітна і народжує дитину у в'язниці. І от, власне, ми вже її бачимо після звільнення, і вона приїжджає в місто, в якому живе її донька з бабусею і дідусем, і вона намагається потрапити в життя цієї доньки, вірніше, вона хоче хоча б її побачити на свої очі, тому що вона її народила і більше не бачила. І, ну, здавалось би, така драма не те, щоб це якийсь такий унікальний сюжетний поворот, не те, щоб ну, такі, в чомусь якась оригінальність була задумка, і не те, щоб якось дуже мене вражав текст, але я не знаю, чому вона читається дуже легко, швидко, мене від розділу до розділу мені постійно цікаво, що ж там далі буде. І я десь до 100-ї сторінки старалася абстрагуватися і взагалі якось емоційно не сприймати, тому що я читала багато відгуків, що пробиває на сльози, точно будете плакати і так далі від цієї книги. І я себе так налаштувала, що от там я все, я читаю просто от так відсторонно, але ні, після 100-ї сторінки я вже не могла відсторонитися, і хоча, знову ж кажу, це якийсь не прям супер-пупер сюжет, чи не якийсь прям супер-пупер там мова у авторки, але якимось чином все це от в поєднанні працює, і мені от я весь день думаю лише про те, щоб швидше дочитати книжку і дізнатися, яка буде розв'язка, як складеться доля цієї дівчини, її доньки, і там ще є цікавий сюжетний поворот, уже вам у підсумках так розповім.
більш детальніше. Але, ну, дійсно, я люблю, коли мене книги так по-хорошому вражають, і я не можу до кінця розгадати їхню таємницю. І мені ця книга, от я її почала читати, нагадала серіал Virgin River, здається, вам тут обкладинку залишу на Netflix. Там теж схожа тематика, тому що там є такий от бар, невеличке містечко, там взагалі воно в глушині, і навколо власника цього бару відбуваються різні події, тут теж є такий персонаж. І в тому серіалі теж є ось ці питання батьківства проблемні, якісь такі гострі соціальні питання піднімаються, в'язниці і так далі. І, ну, мені якось вони перегукуються, єдине, що там трошки, і там навіть про втрату йдеться коханої людини теж. І мені вони якось перегукуються, єдине, що тут трошечки якби молодші ніби герої і якесь більш таке цивілізоване містечко, а так чимось антураж і персонажі схожі. Якщо ви, може, дивилися і читали, так теж співпало, то напишіть, чи вам вони не нагадували один одного. Коротше, я в такому <laughs> прямо схвильованому стані хочу її дочитати вже, поділитися з вами враженнями, але поки що у мене хороші враження від книги. Єдине, що я не розумію, на чому вони засновані, що так тут в цій історії, в цій книзі спрацювало зі мною. І я от думаю, це тільки з цією книгою в мене спрацює, чи мені далі читати Коллін Гувер, і може вона мені теж відкриється, як я знаю, що для багатьох це вже чи не улюбленіша авторка там стала. Тому читаю далі, включусь до вас. Я до вас із черговим включенням. Я дочитала спогади про нього Коллін Гувер. І друга частина книги у мене більш емоційно спокійно пройшла, тому що коли я дочитала от до середини, і там у мене прям емоції, емоції було, то от на кульмінації десь я зрозуміла, що популярність книги Коллін Гувер не були такими популярними, якби фінал був би або дуже поганим, або дуже хорошим <laughs> для героїв. Тому я змирилася, що буде два можливі варіанти розвитку подій, або все закінчиться прям дуже погано, або все закінчиться прям дуже добре. Я, звісно, вам не буду казати, як це закінчилося, але я вже так видихнула десь на середині, коли там уже був накал-накал, і потім уже спокійно дочитувала, і мені в якийсь момент навіть трошки скучновато було. Мені хотілося трохи пришвидшити, якось ніби там затягнулась трошки історія.
Загалом же, якщо от з Алі Гейзелвуд мені було зрозуміло, в чому секрет її успіху і чому книга там набуває популярності, то з Коллін Гувер, якщо чесно, не дуже це зрозуміла. Ну, так, є якийсь сюжет, ну, так, є переживання, ну, є драма, але, ну, не так, щоб це прямо захоплювало мільйони. Ну, для мене ця книга ніби на один раз. Я от зараз не дуже впевнена, що буду її колись хотіти перечитати. Ну, не знаю, все може, правда, змінитися, але поки що, ну, це така історія. Прочитав, ну і добре. А можна обговорити там з кимось якісь моменти такі найгостріші, найтакі дилемніші, але так, щоб її прямо припідносити так, ну, не знаю, не знаю. Пишіть, до речі, в коментарях, як ваші враження, якщо ви читали ці новинки або інші книги цих письменниць, якими були ваші враження. Я ж переходжу до третьої своєї книжечки, не взяла її зараз з собою. Це «Уроки хімії» Бонні Гармус. Теж книга, яка на Goodreads там очолювала якісь списки, топи, і прямо ця обкладинка КСД мене дуже дратує, але буду читати і буду теж до вас включатись і казати, як мені. Друзі, я до вас із третьою книгою марафону, і так сталося, що в мене не було можливості, на жаль, включатися під час її читання, тому що читала її пізно ввечері, і було багато справ, і вдень не виходило, але я її проковтнула за два чи за три, за два, здається, вечори, і мені дуже сподобалося. І це, мабуть, книга з оцих трьох, які я читала в марафоні, найбільше мені сподобалося. Я їй на Goodreads поставила п'ятірку. І зараз розкажу вам по порядку, що тут відбувалося і чому вона мені так сподобалась. Ця історія починається, взагалі розповідає нам про жінку-хімікиню, яка це середина ХХ століття, тобто там 40-ті, 50-ті роки, післявоєнні у Сполучених Штатах, і наша головна героїня Елізабет, вона науковиця, хімікиня, вона працює у дослідницькому інституті, але, звісно, відношення до неї як до жінки-професіонала абсолютно нікчемне, тобто її зневажають колеги, вони не оцінюють серйозно її внесок, взагалі її як особистість, то біжи там надрукуй, біжи кави зроби, ну, абсолютно таке відношення до жінки, яке того часу було дуже популярне у Сполучених Штатах. І ось ці пінап-обкладинки, коли там жінка на кухні готує, усміхнені діти, задоволений чоловік, і загалом від жінки нічого не вимагалося, тільки те, щоб вона робила так, щоб всі навколо були задоволені. І ось наша головна героїня, вона абсолютно не така, вона уже на той час така потужна феміністка, вона не боїться відстоювати свою думку, вона не боїться боротися за свої права.
І вона закохується у свого колегу, нобелівського лауреата з хімії, відомого дуже науковця. І, звісно, всі кажуть, що вона вийшла заміж, вірніше, вона не вийшла заміж, але це буде спойлер, що вона зав'язує з ним стосунки тільки для того, щоб якось пробитися по кар'єрних сходинках, тому що іншого їй не дано. І якби я не читала анотацію до цієї книги, то те, що відбулося далі з цим її партнером, для мене був би абсолютно неочікуваний поворот. Але оскільки тут в анотації вже привідкрили завісу, то і я не буду від вас приховувати, її партнер, цей відомий хімік, він гине за такою дуже дурничною ситуацією, але тим не менш вона залишається сама і вона залишається вагітна. І їй треба якось давати собі раду і зі своєю роботою, де її не цінують і нічого не хочуть платити. І вона щасливою такою випадковістю потрапляє на телебачення вести кулінарне шоу. І, звісно, вона не може вести це кулінарне шоу так, як від неї вимагають, ось так вся з червоною помадою, ось як на обкладинці зображено. Вона починає вести це як хімікиня, як науковиця, з великою повагою до жінок, до домогосподарок, які дивляться її шоу, з великим таким запасом знань і тим, чим вона може поділитися, і які настанови вона може, крім рецептів, дати жінкам зі свого досвіду і з свого розуміння. Ну, для мене це була дуже цікава книга. По-перше, мені сподобалося те, як зображене ось це ставлення до жінок. Іноді просто я розумію, що письменниця спеціально загострювала якісь ситуації для того, щоб нам ставало злісно, бридко, огидно від того, що відбувається, і викликати в нас ці емоції. З іншого боку, мені сподобалося дуже те, дійсно, як вона на кухні представляла жінкам хімію, і самій захотілося повторити якийсь курс хімії, якісь базові речі, які там забулися зі школи. Це було настільки от цікаво і органічно з її вуст в цьому кулінарному шоу. По-друге, мені сподобалась сама головна героїня. Нарешті це була головна героїня, яка нічого ні від кого не чекала, яка не боролася з якимись там сумнівами, вона просто брала і робила, тому що їй треба було жити, годувати доньку, працювати, і вона розуміла, де вона в світі живе, і що від неї, що їй хочеться, що їй не хочеться і так далі. Дуже мені сподобалась тут головна героїня. І, по-третє, ну, тут багато різних персонажів були, і вони були не всі дуже однозначні, тобто до них були питання, це було цікаво читати, і я цю книгу читала з подругою, і мені цікаво з нею зараз обговорити, тому що тут є такі дуже химерні персонажі, але тим не менше вони якісь об'ємні, про них цікаво і розмовляти, і якось їх обговорювати, їхні вчинки, думки і так далі.
Ну і крім того, тут є ще таємниця, яка тримається прямо до останніх сторінок, і ми дізнаємось розкриття цієї таємниці наприкінці, і це теж додавало такого цікавості, інтриги цьому тексту. Єдине, що якісь тут речі були утрировані, але, знову ж таки, я розумію, чому вони тут були, вони дуже органічно тут були показані, і що хотіла цими такими насиченими сценами чи насиченими образами показати письменниця. Обкладинка, мені здається, що її робила людина, яка не те, що не читала цю книгу, а не читала навіть анотацію, тому що наша головна героїня якраз була проти ось такого образу, проти цієї усміхненої і завжди задоволеної красивої домогосподарки з декольте. Ну, це абсолютно йде в розріз з навіть самою ідеєю книги. Тому, якщо ви любите історії про сильних жінок, про які не бояться труднощів і які йдуть до своєї мети, дуже вам раджу цю книгу, і я від неї справді очікувала чогось мінімального і чогось зовсім не нав'язливого, а вона мене здивувала от прям на хорошу п'ятірку, хороша така історія, яку цікаво читати і яка дійсно написана з повагою до жінок і з повагою взагалі до читача, до людей. Я люблю, коли письменник, письменниця заморачується над тим, щоб зробити цю історію дійсно стравною і цікавою, і об'ємною, і трошечки інтелектуальною для своїх читачів. Отже, давайте підведемо підсумки. Загалом я за тиждень прочитала ось ці три книги. Знову ж таки, звісно, їх можна було прочитати і швидше, але у мене було не так багато часу на читання, тому ось такий результат, і я ним задоволена, тому що це такі новинки, і я би їх відкладала, відкладала, і вони би вже перестали бути новинками і перестали б цікавити і вас, і в мене б не таке велике бажання було їх читати. А так вони як свіженькі пиріжечки, я їх взяла, проковтнула, і мені сподобалась така ідея. Не знаю, як було вам, якщо сподобалось, ставте лайк, пишіть у коментарях. Якщо не сподобалось, теж чекаю вас в коментарях, пишіть свої зауваження, свої рекомендації. Я хочу, мабуть, якщо от ставити якісь... Я розумію, що їх не варто порівнювати, це різні авторки, різні сюжети, різні теми, але якось так виявилося, що всі ці історії мають щось між собою спільне. Це головних героїнь, в яких є якась своя драма, своя втрата, є чоловіки поряд з ними, які успішні і які трохи ніби з собою їх притіняють. Тим не менш, наші героїні намагаються довести світу, а головне, в першу чергу, самим собі, що вони теж достойні бути у світлі софітів, теж достойні жити тим життям, яке вони прагнуть, і цим ці історії як на мене, схожі, і вони мені по-своєму кожна чимось відгукнулися. Якщо ставити якийсь рейтинг такий умовний між ними, то ось «Уроки хімії. Вечеря о шостій» буде на першому місці, «Гіпотеза кохання» на другому і на третьому, мабуть, Коллін Гувер, «Спогади про нього». Не до кінця я розгадала, чому ця книга має таку популярність. Ця була така кумедна, весела, душевна, от прям я добре з нею провела час і розслабилася. Оця книга мене по-хорошому вразила, відчувалася якась увага до читача, переживання за головну героїню, за взагалі героїв цієї книги. Тому ось такий був марафон. Якщо ви читали ці книги, теж запрошую в коментарі поділитися вашими враженнями, можливо, ви розгадали секрет успіху Коллін Гувер. Якщо бажаєте підтримати мій канал, то реквізити залишаю в описі до відео. Також не забувайте підтримувати Збройні Сили України. Наша ініціатива «Читаю для ЗСУ» триває. Інформація теж вся у інфобоксі. Я ж вам дякую за перегляд, безпечного і цікавого вам читання. До зустрічі у нових відео. Па-па!